Привіт! Радий вас вітати на моєму боксерському ютуб-каналі. Минулого тижня в I B F оновили рейтинги. Стало відомо, що американець Теренс Кроуфорд більше не є абсолютним чемпіоном світу шістдесят шість кілограм. Уся річ у тім, що він не може зустрітися із своїм обов'язковим претендентом, співвітчизником Джароном Еннісом, бо за контрактом зобов'язаний спершу дати реванш антагоністу Еролу Спенсу. У I B F усе зробили за регламентом. Тимчасового чемпіона Енніса підвищили до володаря повноцінного пояса. Той пояснив в інтерв'ю Sports Media, що зроблено, те зроблено. Вони просто дотримувались свого регламенту. Я на це рішення ніяк вплинути не міг. Зі свого боку можу сказати тільки одне: готовий до найбільших боїв, готовий битися з усіма топ-бійцями, готовий залишити свій слід у цій грі. Адже якщо раніше у бійців було виправдання, щоб уникнути бою зі мною, то тепер жодних відмазок у них немає. За словами Енніса, у кулуарах ходять чутки про те, що в нього вже є суперник для дебютного захисту. Це чинний тимчасовий чемпіон W B C. Хто буде першим? Подивимось. Але я чув щось про Маріо Барріоса. Думаю, саме його кинуть до мене. Я готовий битися з ким завгодно. Турман, Барріос, Станьоніс, хто ще? Спенс і Кроуфорд, звичайно ж. Але наскільки я розумію, Спенс зав'язав із шістдесят шістьма кілограмами. Мені потрібні найсильніші. Мене не заводять бої з посередньою опозицією. Мені потрібні великі, найіменитіші. Потрібні бійці, яких знають уболівальники. Енніс стверджує, що однозначно хотів би зустрітися з Кроуфордом, адже я не так хотів заволодіти його титулом. Я з тих, хто вважає за краще відібрати пояс у рингу, а не в кабінетах, але в будь-якому разі не варто звинувачувати мене або I B F. Вони просто зробили все за правилами. Дякую за перегляд, підписуйтесь та долучайтесь до обговорень відео. Разом ми підіймемо рівень нашого розуміння боксу на новий рівень. До наступних зустрічей!